Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве свято. Щороку, восьмого серпня, всі любителі кішок мають змогу відзначити свято своїх домашніх улюбленців, яке називається Всесвітній день кішок. Свято було створене з метою привернути увагу на важливість кішки у житті людини, а також загострити питання домашніх тварин, які з тих чи інших причин втратили свою домівку. Кішки були одомашнені майже чотири тисячі років тому, хоча колись за їх неабияку спритність їх і вважали справжніми мисливцями. Сьогодні ж вони цінуються за спілкування та люблячу лагідну поведінку. Наші домашні улюбленці – це найменші представники роду котячих. За багатьма своїми повадками вони нагадують своїх хижих співродичів – тигрів, левів, леопардів. Подібно до них вони ведуть активне життя в нічний час та дуже полюбляють муркотіння. Згадайте, як муркоче кішечка. Киці знаходяться поруч з нами від самого дитинства. Майже у всіх є дитячі спогади про веселі ігри з кумедними пухнастими кошенятами. У світі живе шістсот мільйонів домашніх котів різних пород. В Україні кіт – повноправний господар, якого не бояться діти, тому про нього складено багато казок, а саме котик і півник, пан Коцький, кіт у чоботях. Є дуже цікаві прикмети про котів. Кіт на піч лізе грітися, буде ніч з приморозками. Кіт умивається, гостей намиває. Чорна кішечка перебіжить дорогу, будуть неприємності. Якщо кіт згорнувся в клубочок і лапкою закривається, похолодає, а коли вмивається, довго полизуючи лапку, то буде суха погода. Захищай та люби тварин. Я дякую вам за увагу та на все добре. До наступних зустрічей!